Привіт! Дивіться, хто приїхав. Юля приїхала. <laughs> Поїдемо, коротше, ну грибів нема, ну ми так от.
Погулять, відпочити, подихати свіжим повітрям.
Да, коротше, може якусь поганку знайдемо. Я вже в лісі місяць не була точно. Юлька пришамотіла, каже, давай, каже, пошли гриби собирати, щось каже. Взяли по п'ять відер, коротше, по одному в руці, по три сложених, коротше. В общем, що, пошли ми. Під дубом перший гриб. No name називається. Я не знаю, що це якась, коротше, поганка. Поняв? А, таке, коротше, хороше. І таке треба. Кстати, пахне гарно. Так. Що тут у нас? Перша сироєшка. Ну, я думаю, вона червива буде. Ось, Юля знайшла, каже, забирай. Чого, каже, заб... чого, кажу, забирай. Забирай собі. Диви, Юлька, ну вона гарна. Чого ти не хочеш брати? Диви. Диви, чик, глянь. Це червива вона чи ні? А ну, глянь, не можу. Бляха, я сліпа, не бачу ніхіра.
Трохи да. Ну, там така
Ще знайшла сироєжечку, забирай. Красива, яка завернути крайчики. Гарнюня. Диви, яка, о. А ну покажи. Та, глянь, вообще супер.
хорошенька. Красиво, хороша.
Красиво, красиво, молодець. Ягодок трішки. А я ось ягоди. Іди сюди, якщо хочеш. Трохи це взяла лоточок невеличкий, зараз трошки пару штук зірву. Що поспівша в руках прям розлазиться, не можна обірвати, а та, що красна, ще не поспівша. Поэтому ми вирішили просто поїсти її в лісі. Да, Юля? Правильно. Коротше, обходимо всі лисичкові міста. Не то, що навіть і намека немає. Що ліс був сухий, грибниця перестала рости. Ну що толку, пройшов дощ. Що ж воно? Нічого воно. Бо воно толком і не промочило, треба, щоб суток троє одлило крепко. Хоча й мох зелений, він красивий який. Нема взагалі нічого. Юля одна сироїжка, ось у мене дві, то мені Юля свою одну віддала. Ну, походимо ще. Ну, ми ненадовго сьогодні. Дві-три години і все. Толку ходить. Да, Юлія? Ось отут ми з тобою в, в кленах і в березах лисички собирали. А немає взагалі геть нічого. Вон яка манюнька. І побігла. Одна сироєжечка. Оп, ну щас глянем. Так, у мене ножик прив'язаний, щоб не загубити, бо я вже одного загубила. О. Ну, така, чуть-чуть, поняла. Отака от. Ну, нормально, можна таку забирати.
Взагалі нема. Ще одна сироїжка.
Я де не де.
Де-не-де, да. От. Ну, діло в тому, що сироїжка дуже швидко після дощу росте. Вона прям зразу виростає. От дощі почались пару днів назад, і це, і сироїжка пошила. О, нормально. Що, грибов немає? Зараз покажу. Коротше, оце все, що є. Коротше, взяли з Юлькою, зайшли, вийшли на масив, взяли по, по півасу.
Зараз відпочинемо гарненько.
Там щось он, риба якась, коротше, щось Юлька набрала. Ну, коротше, знайшли скамейку і все. І будемо зараз сидіти, пити пиво. І все. І по гриби не підемо.
Стаканчики взяти.